Вітаю вас на цьому каналі, з вами Катеринка. І в цьому відео покажу, як я плету ось таку гарну червоно-чорну силянку. Для цього використовую такий чорний бісер та ось такий червоний. Чорна нитка у мене титан шістдесят. Також знадобиться голка та на завершення фурнітура. Нитку відрізаю приблизно до двох метрів. Набираю першу бісеринку, це буде стопорна бісеринка, спускаю її, залишаю приблизно до кінця двадцять сантиметрів. Проходжу ще раз голкою, фіксую її. Буду набирати бісеринки за схемою. Спустила бісеринки до стопорної, чотири чорні, одна червона, дві чорні, одна червона, сім чорних, одна червона, три чорних, одна червона та дві чорні бісеринки. Тепер тут пропускаю дев'ять бісеринок і проходжу знизу вверх в десяту бісеринку. Набираю чотири чорні бісеринки, пропускаю тут чотири чорні бісеринки та проходжу в чотири бісеринки, починаючи з червоної та закінчуючи червоною. Набираю три чорних бісеринки, тут пропускаю три чорні та проходжу знизу вверх в першу бісеринку, що набирала. Набираю одну червону, дві чорні та проходжу зверху вниз в середню бісеринку, що до цього набирала. Набираю одну чорну, одну червону, дві чорних, одну червону, одну чорну. Пропускаю тут шість бісеринок та проходжу в другу бісеринку після червоної. Набираю дві чорних та три червоних бісеринки та проходжу в червону бісеринку. Набираю шість червоних бісеринок та проходжу знизу вверх в першу червону бісеринку.
Підтягую. Набираю чотири чорні бісеринки, пропускаю тут чотири чорні та проходжу в чотири бісеринки, червону, дві чорних та червону. Набираю три чорні бісеринки, тут пропускаю три чорні та проходжу в чорну бісеринку біля червоної. Набираю одну червону, дві чорних та проходжу в середню бісеринку, що набирала до цього. Набираю чорну, червону, дві чорних, червону і чорну бісеринку. Тут пропускаю шість бісеринок, проходжу в цю чорну бісеринку, другу після червоної. Набираю п'ять чорних бісеринок, пропускаю тут п'ять бісеринок і проходжу в червону бісеринку. Виходить, це четверта червона бісеринка. Набираю три чорних, одну червону, дві чорних та проходжу знизу вверх в середню чорну бісеринку, що набирала до цього. Набираю чотири чорні бісеринки, проходжу в червону, дві чорних та червону. Набираю три чорні бісеринки, тут пропускаю три чорні та проходжу в чорну бісеринку біля червоної. Набираю одну червону, дві чорних та проходжу в середню бісеринку, що набирала до цього. Набираю одну чорну, одну червону, дві чорних, одну червону та одну чорну, проходжу в другу бісеринку після червоної. Набираю дві чорних, три червоних та проходжу в червону бісеринку. Набираю шість червоних бісеринок та проходжу знизу вверх в першу червону бісеринку.
Набираю чотири чорні бісеринки та проходжу червону, дві чорних, червону бісеринку. Набираю три чорних бісеринки та проходжу в чорну біля червоної. Набираю одну червону, дві чорних, проходжу в середню чорну, що набирала до цього. Набираю чорну, червону, дві чорних, червону, чорну та проходжу другу чорну після червоної. Набираю п'ять чорних бісеринок, проходжу в четверту червону. Набираю три чорних, одну червону, дві чорних та проходжу в середню чорну бісеринку, що набирала до цього. Набираю чотири чорні бісеринки та проходжу в чотири бісеринки, червону, дві чорних, червону. Набираю три чорні бісеринки, проходжу в чорну бісеринку біля червоної. І так далі плету полотно приблизно до сорока сантиметрів. Схема не важка і її легко вивчити. Коли нитка вже коротка, покажу, як закріпити та почати нову. Запам'ятовую, з якої бісеринки виходить нитка. Повторюючи плетіння, проходжу голкою в бісеринки, неважливо куди.
Роблю тут петельку між бісеринками і проходжу голкою в цю петельку двічі. Добре затягую. Знову проходжу голкою в бісеринки, повторюючи плетіння, ховаючи тим самим вузлик. Так само ще раз закріпляю нитку та ховаю кінець, повторюючи плетіння. Тут нитку відріжу, коли закріплю нову нитку. Заводжу нову нитку, повторюючи плетіння. Залишаю тут кінчик. Так само роблю петельку, проходжу двічі і проходжу далі, повторюючи плетіння в бісеринки. Ще зроблю одну петельку і далі, повторюючи плетіння, виводжу нитку в бісеринку, з якої має бути нитка. Закріпила нову нитку, відрізала кінці, тепер можна далі продовжувати плетіння. Я вже сплела полотно приблизно сорок сантиметрів. Завершую тут плетіння, набираю три чорні бісеринки та кільце, щоб в подальшому закріпити фурнітуру. Проходжу в чорну бісеринку біля червоної, все добре підтягую. Тепер, повторюючи плетіння, буду ось так по колу проходити в бісеринки, щоб міцно закріпити. Я проходжу так двічі.
Тепер, повторюючи плетіння, виводжу нитку в цю чорну середню бісеринку. Ось ця чорна бісеринка, з якої ось так має виходити нитка. Тепер за схемою буду набирати ось цей нижній ряд. Набираю три чорних, одну червону, три чорних та проходжу в середню чорну. Знову набираю три чорних, одну червону, три чорних та проходжу в середню чорну. І так далі продовжую плести до кінця. Набираю останні три чорні, червону, три чорні та проходжу в середню чорну. Плетіння завершено, тепер потрібно закріпити нитки та фурнітуру. Знімаю стопорну бісеринку. Так само закріпляю кільце з іншого боку. І закріпляю нитку, проходжу повторюючи плетіння, роблю петельки. Так само закріплюю і другий кінець нитки. Відрізаю зайві кінці нитки і залишилось закріпити фурнітуру. І наша прикраса червоно-чорна силянка з бісеру готова. Дякую вам, що були зі мною, і до зустрічі в нових відео.